Так, друзі, всім привіт! Хочу вам показати, як визначити правильно перепілку і перепіла. І ось тут так дивіться. Ось оце. Бачите, у неї грудка йде ось така з плямами. Це є перепілочка у нас. Така маленька, гарна. Так, її забираємо. А ось це є перепіл. Бачите, в нього немає ось таких плямочок, як у тих. В нього чиста грудка. І це є перепіл. Він більше йде від перепілок. І ось такий карасень. Бачите? Гарно співає дуже, поки не хоче. І так, один перепіл йде на три перепілки. Якщо більше буде, він почне їх кусати, дзьобати. Так що, друзі, ставимо лайки, підписуємося на канал.